Оцей шматок е, дороги я знімав вже три чи чотири роки назад. Тут ми працювали м, е, з кандидатом від «Автоєвросили» Ігорем Гаврилюком. І це він тоді вимагав і заставив е, якусь організацію обласної автодор чи що зробити, врешті-решт, хоч в центрі, в центрі Любаші е, шмат хорошої дороги. І бачите, от е, у цій дорозі вже п'ять років вона нормальна. От дивіться, як е, коли люди роблять і за ними слідкують, коли наші злодії е, за ними слідкувати, то вони можуть зробити е, нормальну дорогу. От бачите, в дев'ятнадцятому році тут триста-чотириста метрів зробили нормальної дороги. Зараз покажу, <laughs> де в них сил не хватило, що зробити. А отут дороги не робили, тут яма канава, дивіться. Оце в їх не хватило грошей. Ще би, ще би триста метрів і дійшли б до. А тут далі взагалі дороги немає. Там на спуску взагалі, дивіться. Оце таке. Це зробили для показу, щоб діти покаталися, а далі дорог немає. Отаке. Це приклад ремонту. Дивіться, частково от суцільно то пішло. А е, ям, е, ямковий ремонт. От дивіться, отут був ямковий ремонт в минулому році. Де він? Де він? От дивіться, от бачите, видно, що щось ліпили. Але отак, уже від цього, отут не було ям. В минулому році тут зробили ремонт. Дивіться, рік, рік пройшов, дивіться, який ямець. Оце отут я йду по ремонту. Нормальний ремонт. Ну, от далі суцільна латка тримає. А ті ямки взагалі нічого не тримають. То пародія повна. От, бачите, ремонти. Латки, ремонти, ремонти, латки. Рік назад ремонт. Рік назад ремонт. Видно тут. От хто вкрав гроші? Хто рік назад в Рівному тут корував? Це набив собі кармани побільше, ніж Сухович, мабуть. Дивіться. Рік назад ремонт. Оце такий наш автодор. І така наша влада. Хм, ужас. Тут скоро то- протитанковий ров треба. Жах. Це ремонт, панове. Тут машини скоро будуть вставлятися, розбиватися, вбиватися просто. Того ремонту, бачите, от залишилося. Це воно вищелочилось, вибилось і все на обочину вилетіло.